Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в листопаді. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта. Карта зірка випадає. Ну тут, як варіант, хтось може здійснити якусь вашу мрію. По цій карті, як варіант, ви можете побачити. Ну, як варіант, це може бути побачити перспективу для себе на роботі і будете працювати, ну, на цю перспективу. Це може бути осяяння з приводу якоїсь людини або е, ситуації. Там треба чи не треба, буде чи не буде. А, по цій карті дуже часто проходять якісь а, короткі романи. А, ну, як, як короткі, це більш красиві романи, але вони можуть затягнутися і на рік, але при цьому вони не показують якусь серйозну історію. Карта зірка, як варіант, може давати, ну, от хтось якось якусь вашу мрію може реалізувати. Дуже часто по цій карті йде якась ідеалізація або партнера, або там якихось от подій в вашому житті. А по цій карті, як варіант, можете дивитися на людину через призму рожевих окулярів. сто відсотків. Давайте ще одну карту. Е, ну тут, мені здається, все ж таки хтось якось щось може реалізувати вашу маленьку або не, не, не тільки маленьку мрію. Король Пентаклей випадає. Ну це може бути, що вам хтось, вам надійде якась омріяна сума грошей, або вам а, дадуть кредити, про які ви там давно мріяли, от в такому форматі. А, це може бути людина Телець, Діва, Козиріг по знаку зодіака, з якою може розпочатись, наприклад, цей роман. Або це може бути пропозиція омріяна руки і серця, омріяний подарунок від цієї людини, омріяна допомога від цієї людини. Це може бути банкір, фінансист, людина, яка працює з землею, як варіант, або людина, яка м, продюсуванням або куплею, продажею, торговлею чогось займається, ну, якогось товару, як варіант. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка, просто з більш чоловічими енергіями. І тут з нею точно може бути якась взаємодія. Ну, роман, як варіант. А, це може бути робочий роман з колегою, наприклад. А, це може бути підвищення у фінансах, це може бути краща робота, краще положення на роботі. Новий керівник може прийти по цій карті, або колега, але більше все ж таки керівник. Тут навіть комунікація якась може, вплив на вас, керівництво може бути. А, як варіант, якісь сімейні питання, тут ця карта дуже часто показує батька. І відповідно по цій карті, як варіант, питання пов'язані з сім'єю. Можете вирішувати, може якась допомога батьку буде потрібна. В такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимось, там картішки. Карта перевернулася. Туз кубків. Ой, попахиває якимось або романом, признанням в коханні, подарунками якимись попахує. Це може бути вагітність по цій карті. Взагалі, туз – це карта номер один в числових арканах. Відповідно, вона дає якісь починання, які потенційно у вас можуть бути на наступному, наступному місяці. А це може бути от неочікуваний сюрприз. А це може бути омріяна зустріч з якоюсь людиною, з зіркою, наприклад, зустріч. Побачити якусь селебриті на вулиці або де ще. Може, вам ця селебриті відповість а, а, на сторіс або там, не знаю, на вашу, те, що ви написали, вона вам відповість. А, туз кубків може давати святкування, от хтось вас може запропон-, запросити на якусь от праздник і будете щось святкувати в листопаді. Хрестини може бути. По цій карті можете загорітися якимось новим хобі, наприклад, і будете інвестувати гроші в це хобі, там йога, там, не знаю, дзюдо або там кому що подобається, розумієте, да? Або це може бути історія, що там зрозуміти, як вам перевести своє хобі, яке вам подобається, в бізнес і, наприклад, заробляти по цьому гроші. Така історія також можлива. Ну, у вас прям такі дуже хороші карти. Плюс я, у мене місяць в близнюках, і для мене це також розклад важливий. До речі, дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за ем, асцендентом, або де у вас при народженні в натальній карті стояв місяць. Адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль. Ну і давайте подивимось тепер далі Терези, що там у Терезів буде відбуватися в наступному місяці. У близнят, до речі, хороші карти випали. Карта Ієрофант, карта традиційності, правильності, мудрості, консерватизму. Як варіант по цій карті може бути консультація в когось, навіть як у лікаря, але більше по нетрадиційній медицині. А це може бути, що ви можете займатися якоюсь освітою, вирішити питання там з університетом, з коледжем, може шукати якусь будете інформацію в інтернеті, але тут більше все ж таки, а, як варіант, інша людина може передавати вам якийсь свій досвід, ділитися з ним, і це буде як для вас образування. Може, ви з кимось будете ділитися цим досвідом. А як варіант, це може бути стажування вас, або ви когось можете стажувати. А карта Ієрофант може давати консерватизм у взаємодії з якоюсь людиною. Це може бути якась довірлива бесіда з людиною, наприклад, тілець по знаку зодіака, тому що телець управляє а, набагато такою мудрішою, старшою, на сильнішому якомусь досвіді, і от вона вам якось може допомогти у вирішенні якогось питання. Це можуть бути якісь а, відвідування офіційних за, а, заходів, ну, не знаю, там музеї, театри, опера, балет, ну щось в такому контексті в когось може програтися. Карта Ієрофант може давати історію, що ви дуже сильно себе якось правильно можете поводити в наступному місці, от дуже так слідкувати за якимись нормами, канонами, як закладено в суспільстві. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Паж жезлів випадає. Ну, паж жезлів а, дає якусь новину, яку ви можете отримати. Це може бути вирішення якихось питань, а, пов'язаних з вашими дітьми. Це може бути підвищення в кар'єрному плані. Це може бути навчання, знову ж таки, пажи – це карти дітей, відповідно, вони символізують студентів. А це може бути якийсь ваш ентузіазм, хваткость, ловкость, от в контексті, там, наприклад, роботи будете якось брати на себе більше відповідальності. Це може бути якийсь роман зав'яжеться з цією людиною, тому що ця карта дуже часто показує трикутники, як варіант тоді Ієрофант може бути навіть, що це буде людина, людина одружена, або, наприклад, це буде священник якийсь, якому не можна там зустрічатися. А паж жезлів може давати історію якоїсь імпульсивності в діях. Ну тут дивіться, така може бути історія, що ви можете починати щось, але при цьому дуже швидко перегорати. Тобто через те, що дитина, дити-, діти вони такі нестабільні, сьогодні хочу, завтра вже не хочу. Відповідно, тут загорівся і дуже швидко перегорів. Тому з цими починаннями будьте все ж таки більш-менш обережними, якщо приймаєте рішення, доводьте його до кінця. Ну, тут якась новина може з приводу роботи бути, от дуже класні такі якісь новини. А, до речі, по цій карті новий колега може прийти, новий клієнт може прийти, а, як варіант, нова якась можливість на роботі, от ухватіться і потім отримати дивіденди. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Маг, старше, у вас два старших аркани. Ну, Маг а, завжди дає якісь пропозиції, можливості. Як варіант, по цій карті можете якось заявляти про себе, тому що карта «Я можу», «Я хочу», «Я беру і роблю». А пропозиції можуть бути, наприклад, нової роботи, і можете прийти на, на, на нову роботу. І тут, до речі, по цій карті м- більші можливості, ніж на поточному місці роботи. А, до речі, по цій, у вас дуже, дуже багато карт, які показують, що можете чомусь навчатися, тому що ця карта також карта образування, нею управляє планета Меркурій, а Меркурій – це у нас контакти, комунікація, інформація, освіта, питання, може, з документами щось будете е, виясняти. По цій карті, до речі, може бути така історія, що нова людина, з якою будете дружити, з'явиться в вашому житті і буде більше такої взаємодії. Ну, кращий друг, там, подруга. Тут, до речі, може бути якась довірлива бесіда з якоюсь людиною, після чого, скажімо так, ваші зв'язки, вони збільшаться, зміцняться, от будуть якось кріпшими. А, як варіант, по якийсь новий проект може зайти, а, це може бути історія такого клієнта якогось, ну, щось в такому форматі для вас. Ну, дуже хороші карти у вас на самом деле випадають. Далі у нас ідуть водолії, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в листопаді. Перша карта. Рицар жезлів випадає. Ну, лицар жезлів може давати поїздку кудись, це може бути переїзд, це може бути зміна статусу на роботі. А це як варіант може бути історія м, активності у вирішенні якихось робочих питань. По цій карті прям, прям стовідсотково прям робота може грати для вас дуже важливу роль і може бути якась динаміка, тенденція на підвищення, наприклад, покращення вашого положення. А, лицар жезлів може давати історію якоїсь дороги кудись. Це може бути, що будете, будете якось, знаєте, якось зненацька зірветесь з місця і кудись, наприклад, поїдете. Або переїдете, я не знаю. Лицар жезлів дуже часто дає е, якийсь такий, якщо ми говоримо там в любовному плані, то зненацька до вас може проявитися, з цією людиною почнеться якийсь такий бурхливий роман. І, до речі, по цій карті він може доволі таки довго тривати. А, питання машини можуть вийти на перший план, там ремонт автомобіля, покупка, купля-продаж автомобіля, от щось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас подивимось, дістанемо.
Трійка мечей випадає, ну, як варіант, автомобіль може зламатися, або, наприклад, поїздка в лікарню може бути. По цій карті можете просто прихворіти, як варіант, і будете лікуватися активно. Трійка мечей дуже часто дає розчарування в якійсь людині, або от в якихось намірах, куди ви рухалися, куди ви прикладали дію зусилля, і ви якось можете розчаруватися. Дуже часто по трійці мечей відбувається така історія, коли ми переймаємо досвід інших людей, дивимося на інших і думаємо, що у нас так само потенційно програється ця історія. Ну тут, опять же, не треба дивитися на інших, треба довіряти своєму серцю і робити тільки так, як ви вважаєте за потрібне. Закрию цю карту, тому що TikTok такі мотиви не дуже любить. Трійка мечей може давати історію ну, третього зайвого, наприклад, в стосунках. Тобто дізнаєтесь про таку історію. Ну, якась не дуже приємна подія, тобто щось вас може розчарувати, якась правда може вийти назовні. Ну тут не обман, просто можете... Ну, от зрозумієте, щось не дуже приємного формату. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Прихворіти, це може бути як варіант планова операція, наприклад. А, сімерка кубків випадає. Ну, сімерка кубків може давати історію, що можете творчістю займатися, креативити щось, а, накручувати себе, переживати, наприклад, за щось, що не має під собою фундаменту. Розумієте, да? Тобто сприймати бажане за дійсне. А по цій карті а, карта семи смертних гріхів. І тут, як варіант, можете йти в іскушення, наприклад, юзати, користатися якимось смертним гріхом. Переїдання, обмани, маніпуляції, ще якась історія. Сім смертних гріхів, ой, сім, сімерка кубків, вибачаюсь. Сімерка кубків може давати історію самообману, самовнушення. Багато алкоголю можете вживати по цій карті, будьте обережними. Або, наприклад, перспективи побачити перед собою. І по цій карті дуже часто йде історія оп'яніння, оп'яніння перспективами, коли ви от уявляєте собі більше, ніж ви по факту отримаєте. Тому що ну, тут більше такі, знаєте, іде історія, що ви загорілися і дивитесь через призму рожевих окулярів. І тут треба більш трошечки просто холодніше сприймати. По цій карті якась вечірка може бути, гулянка, п'янка, ну, в такому форматі, що там трошечки може бути погано, наприклад, на наступний день. Тому будьте обережні, якщо що. А, в цілому якось так. Творчістю можете просто якось займатися. А, лайкайте, коментуйте. Бажаю прекрасного всім листопада. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!